Всім доброго дня! Сьогодні я хочу показати трошки прикрас Таїланду, може ще щось додам, щоб було якесь у нас різноманіття. Хочу я почати з ось таких ось шпильок. Сережки-шпильки, 1000 гривень них вартість. Таким чином закривається. Тут ось ця частина в жовтій позолоті. І ще така подібна модель, зараз покажу, ось ці 1200, вони, бачите, схожі, але тут ось такі, типу, як ланцюжки, вона вже як зроблена, як звичайна шпилька, так само відкривається, вдягається, вона буде ось так. Ну, прям буде видно, що вона шпилька. У вушку стирчати шпилька. Ось таким чином. Так, закрутилася, я сама в них заплуталася, як їх треба вдягати. Ну, я думаю, що ось так ви ж таким чином засовуєте у вушко, і ось ця частинка, вона буде таким чином виглядати. Так. Ось такий варіант. І там, і там є позолота. Тут є ось такі ланцюжки, а це просто. Це, можна сказати, від зглазу, щоб не зглазили. Вони трохи різні, лише шляпки ось ці однакові. Типу, ось так, якщо ми самі їх подивимось. Другий варіант 1200 гривень. І ось цей 1000 гривень. Далі, ось такий павучок з рубіном. Тут є аметисти і хризоліти в оченятах. Павучок чи крабик, я не знаю, мені здається, на крабика він може навіть більше схожий. 2400 гривень, 58 доларів вартість. Сам рубін 18 карат. 9,3 вага. І камінчик у нас приблизно 16 на 19. Це один з найкрупніших таких рубінів, що в мене були. Красивий блиск самого павучка. <laughs> Самого каменя. Тут є така дірочка на рубіну, вона відчувається. Ну, в принципі, для рубіну це нормально. І цей класний, що він такий великий.
І колір ось такий світлий. От як ви бачите, який він передається, він такий і є. Повністю, якщо висота павучка десь 3,2, 3,3, отак. Бурштин браслетик є, ось такий, може комусь потрібен, 850 гривень вартість, на зап'ястя 17 на 16 вільний. Приблизно на зап'ястя, я так думаю, 17 сантиметрів. Так, є ось такого плану гвіздочки з рубінами, і такі є зі смарагдами по 800 гривень у них вартість, по 4 міліметри камінці, тут зажими, вони не закручуються. Ось такого плану. Цей колір рубіну більш звичний. І браслетик срібний, на срібній фурнітурі, точніше, ось такий, такого плану, це синтетичний рубін. Зараз я скажу довжину, ось таким чином, тут нема ніяких не підвісочок, нічого, просто як дві ниточки йдуть разом. 550 гривень вартість, а довжина 20 сантиметрів, але буде на зап'ястя менше, десь сантиметрів 17-18. Ну, він не має бути великий. Ось такий кубиками рубін на сріблі. Так, каблучка з опалом, яку ми не подивились минулого разу. 18,5 тут красивої опалесценції камінець, але ну, так сильно воно не видно на відео. От зараз видно, як камінець грає. Хризоліти, родоліти, два хромдіопсиди і такий красивенький опал. 6,1 вага, 2000 гривень вартість. І камінець 12 міліметрів, ну це вважається вже не дрібний камінь. Далі у 18 розмірі, і тут каблучка, можна її розігнути трошки, з адулярами, чорний родій. Ось такі прикольні жабки, сережки і каблучка.
Ось такий комплект. Сережка і каблучка 3500 гривень, 85 доларів. Ось такі. А доляри тут дуже красиві, дуже такі прям яскраві. З включеннями, але вони прикольні. Гвіздочки, але можна верхню частинку зняти, почепити на англійський замок, але тоді її треба тонувати в чорний колір, щоб все було чорненьке або з часом висвітлиться. В оченятах у жабок наших тут сапфіри. В кувшинках аметист і в павутинці, чи що це воно таке? Хризоліти. Така цікава річ. Одна сережка, зараз ще подивимось, 7,2. Такий <laughs> комплект на Хеллоуін. Так, в них ще були такого ж самого плану павуки. Видно, їм сподобалась ідея, що вони ще робили з жабками. Далі, для цінителів крупних таких прикрас є у мене прикольні сережки, що тут 20,5 грамів вага. Ні, тут більше вага. Тут в різної огранки ось ці камінці. Бачите, цей ось звичайної, а цей фасетний. Цей кабошон, родоліт. Вони прикольні, вони важкі, важкенькі. І я, ну, на мій погляд, вони колекційні, тож вони все одно здорові, вони все одно крутяцькі. Наша крапелька нижня 2 см, а це ого-го, це круто. Так, верхній кабошон 1,5, і він такого красивого темного кольору на просвіт буде красиво всередині проглядатися. Не сильно я там бачу шторки якісь, але включення все одно є. Більше виглядає як однородний камінь, але включення є. Я маю на увазі, що він, ну, не повністю шеврон, що він трошки прозорий. От єдине, що у нас тут, я думаю, що навіть оця буде важча сережка, бо тут камінь вищий. Ну, так зробили. Ну, нічого. На мій погляд, нічого, а ви вже обираєте для себе самі. Я вам лише показую. Давайте подивимось. Одна сережка, та, що важча, ця в нас 14,7, одна. А друга 15. Тю, оця більше ж. Давайте ще раз переглянемо. Так, ця 15 грамів. <laughs> Не зрозуміла прикол, може мої очі мене підвели, але я реально бачу, що ось цей камінь більше і вище.
Значить, можна сказати, майже однакові, тільки виглядає просто ось ця більше, чого тоді ось ця важча містика. Повністю довжина, дівчата, 7 см, це теж не кожна витримає. Це значить, у нас 30 грамів на обидва вуха. Досить така крута річ, але модель сама по собі ексклюзивна, плюс ще сережки у нас бувають не так часто, тому ми з вами можемо це розглядати з задоволенням, <laughs> якщо можна так сказати. Але ж вони не дешеві, бо крупні камінці. 4400 гривень, 107 доларів вартість. І, в принципі, я сьогодні хотіла вам показати такі більш крупні прикраси. От, хоча ми звикли до не таких. Ну, дівчата, вони, якщо ви любите аметисти, це дуже круто. Зато вони підійдуть і до такої каблучки, і до такої. Каблучка ось з ось такою гранкою чи щось подібне у нас сьогодні буде, якщо все буде добре. Зараз. І з крупних прикрас у розмірі 19, 19,2, може, я так думаю, 18,3 вага каблучки. Це ось такий цитрин. Він досить прям крупний. Тут 2,6 на 21. У чорному радіюванні крупний цитрин. Вартість 4150 гривень, 101 долар. Це ось такий і ще трохи менший ось такий. Цей також красивий. З родолітами по краям. 17,5. У цього вага 13,5 грамів. Ось так він виглядає. Сам камінець 2,5 на 16. Цей трохи вище і трохи ширше, а в довжину плюс-мінус вони однакові. Ну і колір металу. Цей дуже-дуже красивий. Вартість 3900 гривень, 95 доларів.
Цитрин та родоліти. У 17,5 розмірі ось ця каблучка, яка я мала на увазі, що приблизно до сережок підійде, але тут ось такі, як шестикутнички, огранка. Цікаво виглядає, а понизу ось так. Незвично. І зі світлими топазами дуже, дуже красиво. Якщо у вас є підвіска з аметистом невеличка, то можна її почепити на ось такий світлий чокер з топазу. Чокер 850 гривень. Ось такий. Світлі, красиві топази. Тут камінь 15 карат і розмір. Зараз ми також глянемо 18 на 16. Височенький такий. Не зовсім прям рівний, бачите, він такий, як. Але в каблучці виглядає дуже ефектно. Тим паче з топазами. 2300 гривень, 56 доларів вартість каблучки. Наступна каблучка з празеолітом у розмірі 18,5. Це у нас сьогодні вже буде остання така красивенька вона. Тут крупний красивий празеоліт. Празеоліт 34 карати. 2,4 на 12 камінь з родолітами. По краям тут топази. Красиво зроблено. І красивий такий прямокутничок. 18,5 розмір. Вартість каблучки 2700 гривень, 66 доларів. Такий крупний. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Всім гарного дня. До побачення.